Ну що ж, усім привіт, дорогі друзі. Відразу вибачаюсь, що я <laughs> якби хворий, ну так, 50 на 50. Я лишився вдома. Я маю такий трохи приглушений голос, я можу деколи ще кашляти, так що вибачаюсь відразу. Я вибачаюсь ще за те, що я так-то не випускав відео 2 тижні. 2 тижні. Давно я так багато часу взагалі не думав, нічого не знімав на ютубі, хоча б в телеграм-каналі, посилання в коментарях. Я там хоч деколи щось пишу і все таке. Ну і, звичайно, я в цьому відео пройду Brawl Pass, мені ще всього лише якихось там 23 поінта. Я дуже легко їх отримаю. Якщо що, оця штука, я її вже не отримаю, але я можу 4 рази виграти за Бо. І виконую квест там, що на Brawl Ball. Ну, якщо буде, то буде, то я одразу його виконую. Хоч там тільки треба два рази виграти. А я можу з цієї катки 2 кіла зробити, 4 кіла зробити, і мені попався Брок з майстером. Оце я розумію жорстко. Надіюсь, я з ним затащу. Ну так, я і не хочу ні програвати, ні то. Ну, коротше, мені обов'язково треба робити кіли, і от перший вже зроблений. Так, до речі, швидко. Як я так добре попадаю стрілами? Питання. О, тік-тік-тік. Майже добив, майже добив, ну ви. Серйозно, чому так ви робите? Та є. 2 кіла. Ну, добре, я заб'ю, я заб'ю. Ні, не заб'ю, я спайгай. Коротше. А вон він вже, видно, злиться, що я не забив. Тіку. Ну, там Тік стояв. Як я не забив реально? Мені ж треба 2 кіла, і той довбаний Дінамайк забив. Ой. Розбив. <laughs> Розбив нам стінку. Ой-ой-ой. То треба бути акуратним. Ні, в них жорсткий він. Жорсткий, да. Треба бути акуратним. У нас Брок теж жорсткий. <laughs> Ну, це вже тут ніяк не поспорити. Ну, тобто, якщо ти апнув майстера, то це вже означає, що ти чел такий сігма. <laughs> Ай-яй-яй! Так, Ріко, Ріко, Ріко. Рікошет, точніше, бо це скін так називається. І.
Так. А як він не забив? У мене питання. Давайте я не розумію, чому або тімейти, або ті з іншої команди тобі дають м'яч, а ти хотів на них ультанути, а ні, ти ультою даєш їм пас. Клас. Так, ну хоча б зараз Ріко я вб'ю. Ні, там 107... 174 хп, ну я не розумію, чому? Я не розумію, вони з мене кипкують просто. Дайте мені того Ріко нарешті, або Дінамайка. О, ціль знайдена. Ха-ха. А ні. Брок! Ні, ну чому Брок? Чому Брок? Чому? Чому? Чому Брок? Чому? Чому? Ну, чесно, добре, можна і виграти. І останній kill, ну дайте останній kill. І Дінамайка вбив? Що зі мною не так? Ні, то ні, звичайно, і інтернет може бути в цьому причетний. Але що не так? Міг там когось підірвати ще мінкою своєю. Так, давайте. Ну добре, заб'ємо вже, так заб'ємо. Ай-яй! Ні, ну ні! Ай-яй-яй! Ні, ну тут вже трохи та підстікає вже з лиця. <coughs> Давайте, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ніхто не виграв. Та м'яч був близько до воріт. Ви що, жартуєте? Все, я виконав квест. Фух, я вже переживав. Ну і почав переживати, і я все ж таки пройшов нову ББшку. ББшку. Добре, забираємо скін спочатку. Думаю, це саме найкраще. Що я несу? Я не розумію, я якийсь дивний вже став за останній час на Ютубі. Ха! О, там іконка є. Давайте заберу титул. О, вызов богам. Я приймаю. Як буде на українській? Я приймаю. Давайте просто я помовчу. Давайте, вызов богам. О-хо-хо-хо-хо. Так, давайте я вже нарешті заберу легендарний стардропік. Ну що? Давай! Давай! Постав лайк. Я надіюсь, я виб'ю скін.
Так, давайте якийсь ритуал. Зараз я, от якраз я перед записом, от, ну, після запису я хотів поїсти пельмені, от зараз трошки з'їм. Смачні. Надіюсь, ви теж любите пельмені, як я. Ха-ха. Ну що, я готовий. Три, два, один. <gasps> Гіперзаряд! Оце імба! Не то, щоб я любив грати за Дінамайка, але гіперзаряд, я любому б гіперзаряду був би радий. Ну, гіперзаряд на Дінамайка, ну, прикольний. Ну, чом би і ні. Я радий. В мене плюс один гіперзаряд. А скільки в мене гіперзарядів взагалі? Давайте рівень. Во. У мене 9 гіперів. Вау! Це на Розу, Джесі, Дінамайка, Джекі, Колет, Мейсі, Перл, Чарлі, Спайк. Звичайно. Ну, то класно. Гіперзарядів зараз в грі 24, а в мене їх 9. У мене майже половина. Ну і, в принципі, нарешті я дропом задоволений з легендарного стардропу. І можемо закінчувати відео. Давайте ще такий скрін зроблю. Боже, мені вже противно, що я на відео вже починаю їсти. <laughs> Ну і напишіть в коментарях, чи ви раді, що я потрошечки повертаюсь, бо в мене реально багато чого було в житті. Ну, також через що я не міг записувати для вас відео. Так що, надіюсь, ви відноситесь це з розумінням, підтримаєте, ну, хоча б лайком і підпискою. А з вами був я, Спайгай, усім па-па.